Зробив в Донецькій області один чоловік в Артемівську. Він прийшов до людини, яка вимагала в нього хабар, і дав їй цеглиною по голові. Товариство, не крамольні речі я говорю, бо в Україні були і Холодний Яр, і Українська повстанська армія. Нам сьогодні не треба партизан, нам сьогодні треба високотехнологічну армію і ефективну державу. Але якщо вони нам цього сьогодні не дозволять, ми будемо бити їх по морді. Сьогодні зараз вони нас репресують, але нічого, як свідчить практика, жодна держава, жодний репресивний апарат не переміг свого народу. І українці, на відміну від багатьох європейських народів, ніколи не підписували своєї капітуляції. Слава Україні!
Друзі, для буквально кілька секунд від голодаючих прийшла людина. Прошу.
Шановна громада, коротке оголошення. Наша безстрокова акція продовжується, бо закон не скасований. Ми живі люди. Наш голова голодуючих, майор Бровченко з Вінниці, голодує вже 25-ту сутку. Нас самих на це не стане. Ми просимо, якщо на Закарпатті немає добровольців, на Волині, на Тернопіллі, ну знайдіть когось, заплатіть, але цей вогник не має згаснути. Просимо про підтримку. Приїдьте, як не сьогодні, завтра, післязавтра, підтримуйте нас.